Ішов півник повз стіжок і побачив колосок. Радий півник колоску і кричить: "Кукуріку!" Гусінь стрінули курчатка і злякалися спочатку. Пі-пі-пі, пищать брати, дуже вже кудлата ти. Каченя гуляло пішки, потім в річці мило ніжки. Кря-кря-кря, жаліло жабці, треба купувати капці. Хоч і гучно говорили, та не всі їх зрозуміли. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, чули їхні ми слова. Миле кошеня руденьке підійшло до нас близенько. Рррр, промовило, будь ласка, принесіть мені ковбаски. Хто вовтузиться з клубком, називається пушком, любить рибку і сметанку. Мур-мур-мур, співає зранку. Цуценя сказало гав. Не було сьогодні гав, я не дарма тут сиджу, я садибу стережу. Нас питає і го-го, прокотити з вас кого? Хто нічого не боїться, хай зі мною разом мчиться. На город залізла свинка. Хро-хро-хро, а де морквинка? А синочок п'ятачок хоче з'їсти кабачок.